Герої, ура! Покиньте територію! Покиньте територію, все! Взяли за руки!
Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет!
Там перебуває молодіжка ОУН, блокують, тому що у нас є плакати, які мали би висловити нашу думку, наш погляд на взагалі ці всі заходи. І, власне, тут гарна ілюстрація, як, перше, на кого працює наша влада, по-друге, наскільки вона боїться всього-навсього наших плакатів.
Слава богу, не попали, да, но зрелище было неприятное. Но я вообще считаю, что если мы демократическая свободная страна, как вообще, в принципе, можно что-либо запрещать?
Сделали привет, ребята! Смелый, да, смелый? Смелый, Хайль, да? Хайль, Хайль, Хайль. А что ты сделал сейчас? Зиговал? Фашисты!
Слава Степану Бандері!
Дуже смішне, але чесне слово.
Не пройде! Рашизм не пройде!
Старалися зірвати, ну, точніше зірвали повстанський прапор. Ну, наші хлопці прапор відібрали, а потім вже стояли, ну, так зараз стоїмо, тобто в колонії, кинули просто фонариком, от і все.
Люди прошли войну, они имеют право отпраздновать. Но там, когда кричали гасло «фашизм не пройдет», где фашизм в Украине они видят? Я за Украину, за победу, победили, должны все возложить.
Порушено кримінальне провадження 296 частина 2 і 342. Це опір працівникам поліції і хуліганство. В офісі були проведені невідкладні слідчі дії. 24 чоловіка доставлено до Печерського районного управління поліції.
Приймали участь в заходах 50 тисяч громадян. Всього по державі на дану хвилину затримано 45 осіб. Локальні сутички є, поліція працює, Національна гвардія працює, тобто ситуація керована.